Я представляю проект DI USAID «Економічна підтримка України». А воно не працює. Трошки про проект. Якщо ви прогуглите USAID, то інформація, яка буде отримана, що це найбільш потужна донорська організація в світі. Це правда. І правда в тому, що наша організація працює і допомагає, скажімо, малим і мікробізнесам в Україні в тому числі. Ми працюємо з серпня 2018 року, розпочали діяльність на сході України. Наразі у нас продовжена діяльність до 2026 року. По географії, де ми працюємо і де проходять наші проекти, це вся Україна. А також загальний бюджет, який був виділений урядом Сполучених Штатів, це 130 мільйонів доларів США. Наші партнери – це компанія DI Global, Данська рада у справах біженців, SDM Engineering Україна і також FHI 360 – це проєкт. У нас є офіс в Києві, є презентаційний офіс у Львові. У нас багато людей в команді, частина з них працює в Україні, частина працює як короткострокові експерти. Є люди, які не українці, тобто експати, але вони зараз в наш час знаходяться в Україні і працюють. І є також наші співробітники, які були вимушені виїхати, але працюють на проєкт і залучені у всі активності проєкту. Так, о, блін. Ну, це мапа. Червоним це ми, де ми працювали, але не працюємо, тому що території окуповані. Зараз діяльність проєктів і наша організація сфокусована на неокупованих територіях та звільнених територіях. Та щось таке, він не хоче мене слухати. Мета проєкту. Мета проєкту – це відновлення, відродження економіки України, яка постраждала з агресії з боку Росії. Ми працюємо з мікро, малим, середнім бізнесом, ми допомагаємо, консультуємо, допомагаємо з релокацією, з тим, щоб бізнес знову почав працювати, щоб були відкриті нові робочі місця, і для того, щоб люди, які були вимушені переїхати, розпочали свою життєдіяльність як звичайно, так і професійно на нових місцях.
У нас є три стратегічних напрямки: це стабілізація та інтеграція, це відродження бізнесу та трансформація. Крім того, є такі три наскрізні напрямки, такі дуже важливі: це комунікація, це розвиток робочої сили і будівництво. Також наш проект залучений в міжурядову програму, яка допомагає відновленню сільського господарства України, це USAID Agri, і також програма, яка допомагає економічному розвитку, а саме розбудові нових робочих місць, це економічна підтримка. Про компонент. Тут так собі видно, просто розповім, що цей наш компонент відродження бізнесу, який займається саме допомогою бізнесу працювати зараз в такі часи, це агро. Ми працюємо з виробниками агропродукції, з переробниками, з крафтярями, а також з медовим сектором. Це IT, працюємо як безпосередньо з компаніями, так і з IT-кластерами, які зараз працюють в Україні. Також з виробниками, це виробничі потужності, які залишилися і працюють. Ми допомагаємо їм, скажімо, ну, не зупинятися в тому, що вони роблять, а також компанії саме виробничі, які були релоковані, і на нових місцях вони запускають виробництво і починають знову працювати, і навіть, скажімо, дивляться в бік експорту. У нас є так звана наскрізна підтримка малого і середнього підприємництва. Туди входять і консалтингові послуги, і також розбудова експортного потенціалу. І те, що, в принципі, є, скажімо, темою основною цієї панелі або наших пітчів, це доступ до фінансування. Окремо буду розповідати про це трошки далі. І також працюємо з виробниками альтернативних джерел енергії і з тими, хто хоче запровадити такі джерела енергії в своїх виробництвах. Так, тут у нас, що ми взагалі робимо? Тобто ми підтримуємо малий середній бізнес і навіть мікробізнес. Тобто, якщо я кажу мікро, це зовсім маленькі компанії, до 10 людей у штаті. І одразу можу привести приклад, таки нещодавно, ну, скажімо, не нещодавно, але до нас звернувся за нашою там формою аплікаційною фізична особа-підприємець, який мав виробництво, бізнес у Маріуполі. Це була переробна компанія, яка переробляла овочі і створювала такі овочеві набори для борщу. І там бізнес фізично був зруйнований, він переїхав до міста Славутич, Київська область, і вирішив там розпочати бізнес, звернувся до нас, скажімо, за процедурою і отримав в якості гранта обладнання на відродження бізнесу, який почне працювати вже з вересня і буде, ну, скажімо, такий новий бізнес на новому, не новий бізнес, але на новому місці. Це просто приклад, як ми працюємо з компаніями, особливо з тими, хто був вимушений переїхати. Також ми допомагаємо компаніям з доступом до кредитних програм. Це консультаційна підтримка. Теж трошки далі розповім детально, як це робиться. Ми запустили разом з Міністерством економіки України та закордонних справ України таку програму з підтримки експорту, він називається «Експорт Бустер». І взагалі консультації, які ми надаємо, це вони стосуються стратегічного планування, пошук партнерів як в Україні, так і за кордоном, з підвищенням ефективності виробництва, тобто все, що стосується того, щоб бізнес відродився і працював ще більш ефективніше, ніж це було до війни. У нас зараз, скажімо, в портфелі компаній, з якими ми працюємо, їх більше тисячі. І всі вони по різним запитам, по різним напрямкам, але, скажімо, водночасно ми опрацьовуємо, команда програми опрацьовує 1000 компаній, які потребують нашої допомоги. Ми працюємо за такими механізмами: це консультації, це навчання, гранти та закупівля. Механізм дуже простий. У нас є визначена форма аплікаційної заявки, яку компанія має заповнити. Після цього, ну, і, звісно, відправити. І після цього компанія проходить таку юридичну перевірку. Це перевірка на те, щоб, наприклад, компанія не є банкрутом, що нема судових тяжб і все таке інше. Після цього заявка і запит розглядається, і в разі позитивного рішення ми вже разом з компанією вирішуємо, який механізм співпраці ми будемо розбудовувати і за яким будемо працювати. Далі, відповідно до того механізму, у нас всередині, звісно, є процедури, які виконуються, і після цього вже, скажімо, або починається, або там отримується обладнання, тобто фінальний результат, який був описаний, він закінчує, скажімо, проєкт з цією компанією. Також під час проєкту компанії, звісно, після у нас є моніторинг, у нас є окремий відділ, який відвідує компанію, робить телефонні дзвінки, запитує, тобто це такий окремий процес, який ми робимо для того, щоб відслідкувати взагалі успішність і результати, які ми досягаємо разом з компаніями.
Так, доступ до фінансування. В принципі, у нас дуже прості критерії як до компаній, які можуть потрапити взагалі до проєкту і отримати допомогу, так і ті, які фокусуються на фінансуванні. Це компанії малого, середнього і навіть мікробізнесу. Компанії не має бути більше, ніж 200 людей, які працюють. Річна виручка – це еквівалент до 40 мільйонів євро. І, знову ж таки, пріоритетні напрямки – це релоковані компанії, але це можуть бути і компанії, які працюють в своїй же області. Ми не працюємо на тимчасово окупованих та не підлеглих уряду України територіях. Ми працюємо за допомогою консультантів, що стосується доступу до фінансування, і також інвесткомпаній, інвестбанкірів. І у нас є дві програми, які саме фокусуються на наданні фінансів. Це програма Transaction Advisory Service програма. Вона надає консультації інвестбанкірів, тобто компанія робить запит, що вона потребує фінансування або інвестування, і цей запит розглядається консультантом, готується певна документація, потім ця документація подається до потенційного інвестора або банку, і відповідно за допомогою консультанту компанія бере участь у перемовинах і потім вже підписується угода. Також є компанія... Що, одна минута? Хорошо. Є і інший інструмент – це Gazelle Finance, це компанія по принципу того, що надається консультації і фінансові, в тому числі для тих бізнесів, які хочуть відкрити філіали або скажімо, перевести бізнес за кордон. Це механізм, він дуже схожий на загальний механізм, тобто є запит, є розгляд, є підбір консультантів і підписання угоди, є співпраця з консультантом, компанія співпрацює, і потім фінально це вже підписання інвестиційного контракту або угоди. Ще окрема програма, яка працює з агросекторів, це Agri-Consulting програма. Вона надає консультаційні послуги, вона надає послуги з того, що консультанти складають такі заявки на отримання кредитів пільгових у українських банків, в тому числі, і також доступ до державних та міжнародних грантових програм, які також, ну, заповнюють певні документи для того, щоб компанія могла подати. Які результати? Знову ж таки, ми працюємо для того, щоб бізнес відновити, щоб він зростав, щоб збільшилася кількість робочої сили, для того, щоб збільшилися продажі, для того, щоб компанії мали можливість відкривати нові ринки і виходити на експорт.
Тут дуже важливий <laughs> QR-код, який замінить решту моєї промови. За ним можна знайти, по-перше, презентацію, по-друге, загальну інформацію про наш компонент. І в презентації також є посилання на діючі грантові програми як від держави, так і міжнародні. Грантові – це мається на увазі, яких повертати не потрібно, це не кредити. Ну і приєднуйтесь до нас на Фейсбуці, у нас всі новини там.